Чим відрізняється сприйняття світу при досвіді просвітлення, а чим коли його не досягнуто ще просвітлення. Тобто просто людина, як звичайно, утотожнює себе з тілом, з тими думками, які в неї в голові, вона вважає, що ці думки її, і вона проживає життя з цього, що вона є людина, що це її думки, вона слідує цим думкам, вона їм вірить і не виходить за грані того, що ці думки її там лякають. Хоча ті, хто йдуть досягати цілей, вони розуміють, що потрібно йти в страх, і потрібно, щоб чогось досягти своїх бажань, своїх мрій, йти в оці страхи. А просвітлення – це ще далі йти в страхи, в повністю всі думки, щоб їх взагалі не стало, цих думок. Тобто, або вони були фоново, але сприймалися як, що вони взагалі не стосуються мене. Мене це при просвітленні, це якби той, кого взагалі немає в цьому світі. Це якби дух, це якби щось, що спостерігає процес життя, але його в цьому світі якби й немає. Є просто тіло в кадрі цього сприйняття, і це тіло, воно живе, говорить, ходить, все робить, а бачиться, що в кадрі ось є це тіло, інші тіла і все, що відбувається там, весь світ в кадрі ось цього сприйняття. І якби ця людина, яка вважала себе людиною, стає ось цим сприйняттям. Тобто здвигається якби фокус сприйняття світу. А ось ці думки бачаться як просто говоріння, як вони взагалі створювали, звідки вони взагалі виникли. Це програма, це якби цей, хто думає, оцей ум, він сказав, що